Друзі, привіт! З вами Оксана. Готую свій козирний бутерброд в дорогу. Можна зробити це з допомогою виделки, товкачика для картоплі, або ось в мене залізний вінчик, так мені зручно, ну або ж блендером, блендером, але я не рекомендую, бо друга консистенція, він, він тоді в пасту перетвориться, не відчувається така структура його. Далі все трохи за смаком солі, перцю чорного, трохи лимонного соку, трохи оливкової олії, друзі. Я думаю, ви помітили мою таку більшу активність в соцмережах. Ось так, перемішала швиденько. Так от, це поясниться тим, що на каналі OKSANA KALIUZHNA включена монетизація, як ви помітили. Кошти від монетизації, я, ну, якщо їх отримую, звичайно, я планую витратити на добрі справи. Я думаю, ні в кого не виникає запитань і зауважень, що це за добрі справи у нинішній історії, в нинішній ситуації, яка склалася. Якщо і ви бажаєте поучаствувати в цьому, то вам просто потрібно додивлятися відео, відео до кінця, відео, на яких включена монетизація, додивлятися рекламу, не пропускаючи її, ставити лайки і ділитися відео з друзями в будь-яких соцмережах. Вам це абсолютно нічого не вартує, а мені буде приємно. Готуйте, друзі, смакуйте, ставте запитання, запитання близько семи слів в коментарях під відео. Якщо є така можливість, готуйте з натуральних продуктів, власноруч. Це можуть бути і недорогі сезонні овочі, ну, які зараз нам доступні все-таки. На цьому наш експрес-рецепт бутерброду завершений. Я вас запрошую до перегляду погоди за вікном.